И прямо сейчас у нас в гостях Сергей Каплин. Здравствуйте.
Доброго ранку.
Сергей Николаевич, знаю, что не с пустыми руками, и, наверное, это впервые за э, сто дней, даже чуть больше нашего информационного утра, кто-то пришел не с пустыми руками. Кроме каких-то обвинений, каких-то предположений, есть еще продукты. Расскажите, что это?
Сьогодні такий важливий день. Ми у Комітеті з питань соціальної політики проводимо великий семінар, який присвячений прожитковому мінімуму. Він сьогодні трішки більше, ніж тисяча гривень. Я особисто вважаю, що, точніше, почати треба з того, що саме від нього відштовхується законодавець, коли призначає простим українцям мінімальну зарплату і мінімальну пенсію. Він складений з порушенням чинного законодавства, Конституції України, бо людина, ну, реально на тисячу гривень прожити не може. А, так само він порушує ключові міжнародні норми. Україна приєдналася до Великої Європейської соціальної хартії. Так от, ми, встановлюючи прожитковий мінімум на рівні одна тисяча там з гаком гривень, порушуємо міжнародне право, міжнародне законодавство, зокрема в частині соціальних гарантій для громадян. Я е, вчора ввечері після роботи пізно зібрав е, такий продуктовий набір е, для приготування борщу.
Угу.
Е, ну от, звичайно, так.
Говорили, что подорожал борщик-то.
От е, все це, аби приготувати сьогодні е, десь дев'ять-десять літрів е, ну, більш-менш нормального українського борщу, потрібно витратити, витрим, витратити близько двохсот двадцяти, точніше двісті вісімнадцять, є там грам шістсот м'яса, гривень, двісті вісімнадцять — двісті двадцять гривень.
А мясо есть там?
Ви знаєте, я вам скажу так, звичайна сім'я робітників або люди, які працюють у селі з зарплатою півтори тисячі гривень, після того, якщо забрати звідти видатки на комунальні тарифи, а це е, за тисячу гривень, видатки на проїзд, е, видатки на ліки, залишиться якраз на ці десять літрів борщу. От уявіть собі рівень, точніше, що тут уявляти, люди це відчувають на своїй шкурі, рівень достатку простої людини і взагалі перспективу в лапках вижити за таких умов. До речі, за останній рік, що б там не говорив Комітет з питань статистики і прем'єр-міністр України про інфляцію, так от бюджет цих десяти літрів борщу зріс вдвічі. Тобто інфляція реальна в країні сьогодні сто відсотків. Вона стосується тих основних продуктів харчування, які е, вживає простий українець е, щодня чи через день.
Сергей Николаевич, при этом, я так понимаю, большинство из э, продуктов, которые представили вы, они являются украинского производства. То есть капуста, картошка, морковь, э, масло даже подсолнечное, все это украинское.
Звичайно. Звичайно. І це на фоні падіння цін, світових цін на енергоносії.
Це на фоні тотального зниження зарплат тих людей, які працюють в селі, вони там ледве виживають. І якщо б не домашнє господарство, вони б не вижили, очевидно, стовідсотково. І це на фоні е, зменшення обсягів грошей чи продуктів, які платять за паї фермери українські і так далі. Тобто, що ми сьогодні маємо? Ми маємо відповідь на одне дуже важливе економічне питання. Чи друкує із-під тишка Національний банк України гроші? Так, друкує. І в зв'язку з цим е, друкує і грабує. І в зв'язку з цим ми маємо відповідну інфляцію. Чи є е, нищівною, руйнівною національна економічна політика? Звичайно, є. Чи є вона взагалі? Її не існує. Тому сьогодні е, на комітеті з питань соціальної політики я буду гостро ставити питання і позиватися до уряду, до української влади в суд з тим, щоб було переглянуто прожитковий мінімум. У мене є, так, це реальні кроки.
То есть это уже реальные действия.
Я буду судитися до того часу і в усіх абсолютно світових судах, європейських судах, і змушувати Україну переглянути прожитковий мінімум, тому що він, на мою думку, сфальшований, і він призведе і призводить до просто знищення української нації. Це спланована кампанія українських олігархів на знищення української нації.
Сергей Николаевич, вот.